Шведські науковці розробили екологічно чистий метод перероблення перовськітних сонячних елементів. Термін їх служби поки невеликий, тому питання утилізації значне. Виробництво фотоелектричних елементів з перовськіту простіше й дешевше, ніж із кремнію. Зараз це одна з найперспективніших технологій у галузі виготовлення сонячних панелей.
So that's kind of the reason, uh, you know, uh, perovskite P Vs, they are, yeah, they are, there are many, many startups and also some big companies trying to commercialize perovskite P Vs.
Багато стартапів і деяких великих компаній хочуть продавати перовськітні фотоелектричні панелі, але ми вважаємо, що дуже важливо знайти надійну технологію перероблення цієї продукції, перш ніж виводити її на ринок.
Um, but we think it kind of it's important.
Раніше спрацьовані фотоелементи з перовськіту розчиняли за допомогою диметилформаміду, небезпечної токсичної речовини. Шведські дослідники створили нешкідливі розчини, здатні розкладати навіть свинець, який є у перовськітних сонячних елементах.
Під час усього процесу ми не використовуємо жодних токсичних розчинників, переважно використовуємо воду.
During the whole process, uh, we don't use uh, toxic solvents. We use for perovskites, we mainly use water, and for other layers, we use some green, um, green kind of, uh, uh, green organic solvents.
Деякі шари розкладаємо за допомогою органічних розчинників, тому ми не створюємо жодних нових проблем у процесі перероблення.
So yeah.
Водночас компоненти, що залишилися після перероблення перовськітних фотоелементів, можна використовувати для нових панелей.
And uh, the one made from the recycled solar components, they have kind of a very similar efficiency.
І панелі, виготовлені з перероблених компонентів, майже такі ж ефективні, як ті, що виготовлені з нових матеріалів.
Науковці мають намір запатентувати винахід. Після цього вони продумають, як адаптувати технологію до промислових масштабів. Фотоелектричні елементи з перовськіту легкі, тонкі та гнучкі. Їх можна інтегрувати в стіни будівель і портативну техніку. Також ця технологія може стати в пригоді в аерокосмічній промисловості. Перовськіт – це вид мінералу, знайдений в Уральських горах у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Він складається з кальцію, титану та кисню.